Що ми хочемо перейти до П Ц У, а другий список, що були присутні.
Хорошо, що ви хочете?
Ключі від храму. І все, і на виход.
Я, як ви мені їх не давали, я вам нічого не дам.
Батюшка, боже, будь ласка, свої речі особисті ви забираєте і на виход. А ми...
Слухайте, що ви мені не командуєте, що мені забирати?
Ну, підождіть, підождіть. Церква належить громаді. Церква, ця церква надбання громади. Боже, яка вона страшна, чорна.
Боже мій.
Да. Це надбання громади. І ви повинні віддати це. А громада, а чого це ви лиш, лиш служите тридцятьом, двадцятьом, вісім чоловік у вас це, а громада в нас більша? І то я кажу, той список, що ми ходили по хатах, там було написано, люди, які голосують за перехід до П Ц У. І, і замітьте, що ніде не було слова батюшки, ніде за ми, не проти вас не голосували. Абсолютно ніколи ми проти вас не голосували. За П Ц У. А другий список, той, що ви в поліції показували, що Жук написано два рази. В одному списку, що перехід до, до П Ц У, а в другому списку, що на присутність на зборах. І все. А ви показали, що от Жук два рази підписалася, то два різних списка. А у вас один. Той, що ходили жінки, збирали за, за підтримку батюшки, получилося триста шістдесят дев'ять чоловік, вони були присутні на зборах. Як це так получилося? Скажіть, будь ласка. Вони були присутні на зборах, лежачі люди, ті люди, які вже в, дід, в цьому в будинку престарілих уже другий рік, вони всі тут. Ті, що в Чехії, ті, що в Польщі, ті, що в Нідерландах. І всі ті, що постійно живуть в Києві, ті, що постійно живуть у Вінниці, вони всі були присутні чотирнадцятого числа. А чотирнадцятого, а чотирнадцятого жовтня було присутні на службі.
Дайте нам відповідь, будь ласка.
Замітьте, на службі люди не знали, що вони на, на зборах. тридцять сім чоловік. тридцять сім осіб було. І які ви після літургії люди хотіли йти, а ви кажете, почекайте, почекайте, я вам щось маю сказати. І що ви сказали? Люди, дивіться, ви ж не хочете, щоб е, з храму нас вигнали? Ні, то підніміть руки. Підняли руки і ви пофотографували і вислали. Ну хіба це так робиться?
Від- Відійдіть, від- відійдіть, відійдіть.
Це, це не можна. Я вам казала в поліції теж, батюшка, ви ж священик, ми вам сповідалися, а ви брешете. На, на кожному кроці. До вас була повага. Я вам ще раз кажу, якби не було поваги, ми з чоловіком би в вас не вінчалися. Я вас ще раз казала, я вас любила як дитину свою. А ви, а ви свою брехньою, ви би перейшли, ви тоді, коли обіцяли нам, ви би перейшли, ви були б на коні. Вас би всі любили і благотворили, як то кажуть.
А так ви обіцяли, обіцяли, а ми вам вірили, слухали вас і вірили. Ой, я ж я розказую, жінки питають мене, я кажу, він же пообіцяв, ми перейдемо. Добре, добре, ми, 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 ми ці українці, ми перейдемо. Я не буду перший, не буду останній. Паровоз доганяє і больно б'є. Це ж ваші слова чи ні? Чого ви не, не відповідаєте?
Ми з вами вели тільки що діалог.
Давайте.
Якщо виключиться камера, я з вами продовжу діалог.
А чого? Вона має право казати. Того ж, дивіться, дивіться, ми можемо, <laughs> ви там дуже гарно, і так як ті люди поводилися, це ваша вся заслуга в тому.
Тоді, значить, розмовляйте зі стіною.
Ви би сказали, жінки, тихо, позор, це позор, як вони себе вели.
Позор нашого села. Ви би чули, що говорять люди про вас, все село, а не купка людей.
Давайте хоч зараз, батюшка, давайте хоч зараз будемо е, такі цивілізовані люди. Віддайте, щоб у вас не... Ваш, ви тут маєте жити, ваші діти ще тут до школи ходять. Ви хочете, щоб їх цькували? Я, наприклад, не хочу вам нічого поганого. Я й не, не хотіла ніколи. Ви ж знаєте, що ми, ми всі допомагали тут, і, і ремонт робили, і все. Ну, ну так не можна теж. Ви ж бачили, ви ж знаєте добре, що люди, наші люди, всі, майже всі за П Ц У. Вони нас, це вже за цей ось час, що ми отримали документи, нас вже затюкали. Коли ми будемо? Коли ми будемо? Що це таке? У вас же документи є. Чого ви вже не в церкві? Чого ми маємо ходити мимо? Чого би вам не перейти і служили би, я кажу, служили би, і ніяких проблем не було. І так всі кажуть, вся колотня, ви кажете, що ми заколотили, це ви заколотили. Тому що, я кажу, якби ви перейшли, де проходять священники разом з громадою, разом з своїми парафіянами, та церква переходить на раз-два, перейшли і все. Я вам розкажу, як у Барському районі, де моя невістка живе. Прийшли жінки дев'ятнадцятий рік, тоді, коли ми починали з вами говорити. Прийшли і кажуть, батюшка, коли ми перейдемо до церкви, точно так само, як я вас питалася. А він каже, жіночки, збирайте підписи. Все, жіночки пройшлися, зібрали підписи, і ті підписи.